Подивіться, просто подивіться на це задоволене лице, і ви зрозумієте, хороший нас чекає сезон попереду чи поганий. Нарешті, нарешті ми дочекалися цього моменту, коли розробник усвідомив, що червоні патрони — це довбана пухлина, ракова пухлина цієї гри. Якщо ви граєте в Arena Breakout Infinite, ви вже помітили, що на маркеті не можна купити червоні патрони шостого і сьомого тіра. Точно так само з маркета зник Інд шолом, індюк і найдорожча броня шостого тіра, біла. Знову ж таки, їх ніхто про це не просив, але маємо, що маємо. Мінус червоні патрони — це вже W. Я відстрімив бетку на своєму твічі біля восьми годин, у мене є чим з вами поділитися. І звісно ж вас запрошую на свої стріми, обов'язково перейдіть на мій твіч, там все найцікавіше. Просто натисніть одну кнопочку, підпишіться, зафоловтеся і гарантую, що там ви зможете весело і прикольно провести свій вільний час. А якщо вас цікавлять новини, збірки зброї, вся найактуальніша, найсвіжіша інформація зі світу Arena Breakout Infinite, підписуйтесь на мій телеграм, всі посилання є в описі під цим відео. Ну що ж, поїхали дивитись. Дай, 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 дай. Няма-няма. Хіката намальована, сезон три. Це так і офіційна назва Breach, да? Давайте дивимося, що змінилося, коротше, по інтерфейсу. Давайте в трофейну кімнату зайдемо. Так, трофейна кімната. This is your trophy room, your home in Kamona. О, нормальний hideout завезли. Та ти шо, та ти шо. Remodel, decoration. Remodel що означає? Це, типу, можна змінити підлогу. Decoration, це що у нас? Картини на стіну. Так. Тепер можна просто натискати по, по цим штукам і ви до них переходите. О, супер. Стіна зі зброєю. Е, це у нас workbench. Все. Прокачались до першого левела. Що ми можемо тут скрафтити? Патрони фіолетові, тільки доступні. Для крафту на першому левелі. Через три години інший апгрейд я можу зробити. Зрозуміло. Коротше, переробили екран з місіями. Дивіться, кейс три на три, про який я й казав. It is valid for the current season after... Е, коротше, е, як я й казав, цей Secure Case за виконання місій дається вам на увесь сезон. Якщо ви залутали Secure Case на дев'ять слотів, виконали шістдесят місій, ви отримаєте його до кінця сезону. Тобто у вас будуть ці слоти до кінця сезону. А, ось новий айтем. High Frequency Coil називається. Ось така штука. Коротше, що тут? Скейтборд. А, дивіться. Додали, коротше, Space Lab, Toy Box. Коротше, щось вони дуже багато з космосом е, ітемів додають, я не знаю. Можливо, це якась колаборація з якимсь космічним шутером буде, чи щось таке, я не знаю. Тому що який сенс додавати купу космічного сміття оцього? Ну, це теж новий золотий, скейтборд золотий. Так, тут нам додали металеве серце.
Металеве серце теж золотуха на чотири слоти. Так, нові червоні айтеми і їх ціни. Е, дивіться, тут, коротше, ще ніхто не знайшов цю штуку, тому ціни немає, я так розумію, взагалі. Це, очевидно, рука із Термінатора, яку я вже показував. Е, коротше, музикальна шкатулка ось така з пташкою. Картина. Е, і шмат годинника. І ще, коротше, додали ще одну краснуху. Значить, дивіться, золотушка ще двохслотова. Ну, прикольно, два слоти на золото завжди приємно. Додали комікс. Ось комікс такий. Це фіолка, фіолка. В інструментах додали Aerospace Navigator. Це все-таки космічний ще один предмет. І електроніка, ще один червоний новий предмет. Prototype Computer Verification Module. Знову ж таки, космічний ще один. Ну, коротше, я не знаю, до чого це, що. Гани, давайте гани подивимось. Декілька секунд вашої уваги, guys. Безкоштовні бандли, коїни, скіни і інші бонуси, плюшки на свій аккаунт в Arena Breakout Infinite ви можете отримати, перейшовши за посиланням, ввівши мій код автора Kenezibo через одиничку і натиснувши одну кнопочку. Це займе у вас тридцять секунд, таким чином ви підтримаєте мене і залутаєте собі усілякі прикольні ніштячки. Не зволікайте, бо розберуть. Дивимося гани. Коротше, з аерок нам додали А Н дев'яносто чотири, це, якщо хто не знає, Абакан обоссаний. Це, коротше, щось схоже на АЄК. Не знаю, буде гратися чи ні, зараз візьму його, підемо потестим. Із... А, ще це З Ц вісімсот сім додали. Я так розумію, що з авторськими правами в них не склалося. Це, насправді, Ц З вісімсот сім зброя, якщо я не помиля-, не помиляюсь, в реальному житті. Е, дві штурмовки в нас нові. Давайте подивимося, що по модулям. Нам, до речі, зробили спрощ-, спрощену систему з модулями, е, режим спрощеної модифікації зброї. Тому врубаємо. Дякую тим, хто підказав. Тепер, я так розумію, я зможу знайти цей приціл. Ось рефлекс. Бам! Я його поставив. Автоматично, коротше, під нього поставилася якась параша. От. Тобто мені не потрібно там ставити якісь модулі, він просто автоматично поставився. Окей, давайте подивимося. Тут нових ручок багато завезли, я бачив. Значить, дивіться, додали Кір Тільт Гріп. Це бокова ручка. Тільт, очевидно, дає більше стат. Тобто це дешева версія, Кір Тільт, це дешева версія тільта дефолтного. Поняли? От, і додали отаку Comfortable F G C Comfort. Коротше, ось таку ручку. Я так поняв, це дешевша версія. А, е, ця ручка, до речі, це не дешевша версія навіть. Вона дає більше стабільності. Вона дає просто інші стати. Ця ручка дає більше, е, по рекойлу, контролю. А ця ручка дає більше ергономіки по факту і стабільності стрільби. А, що ще?
Я так розумію, ми тепер можемо робити пресети. Ось тут з'явилося в інтерфейсі нові кнопки Configure Gear. Ви можете звідси зібратися повністю тепер. Далі, тут ви можете взяти util, натиснувши на цю кнопку увесь. Тут ви можете пресети свої створювати. От дивіться, якщо цей пресет, наприклад, у мене, ось пресети готові, якісь дають мені пресети, типа реко- рекомендації, ну це все useless лайно. Я сподіваюся, їх можна буде видалити. Що прикольно зробили? Тут ви можете натиснути після рейду і зібратися точно так само, як ви були зібрані в своєму попередньому рейді. Е, тобто те все, що в мене є на мені зараз, я можу просто натиснути на плюс, назвати це, там, наприклад, якоюсь назвою, main один, засейвити. І тепер у мене буде цей пресет, який я вибираю, закупляюся автоматично всім. І все. І, типу, йду в рейд. Це мені дуже подобається, цей change мені супер подобається. Дали нам потестити, відразу подивіться, яка бамбула на дев'ять слотів. Сюди можна три краснухи запхнути в рейді. Три краснухи, уявіть. Бо зараз двохслотові, трьохслотові краснухи є, чотирьохслотові, шестислотові. Ого, перезаряджання прикольне зробили. Ну, recoil у неї ось такий. Чекайте. І якщо контролить.
Щось її трясе, як лярву.
Різниця. Дивіться, раніше ви стріляли від бедра, у вас є ось така тема, як focal point. Ви можете увімкнути собі крапку. Да? І раніше, коли ви від бедра стріляєте, у вас не було розкиду взагалі ніякого. Зараз е, нормальний розкид від бедра не постріляєте кучно і точно. Так, е, далі у нас іде А Н дев'яносто чотири. А, тут ставиться перехідник ось такий. Дивна зброя, коротше, триста дев'яносто чотири тисячі. триста дев'яносто чотири тисячі зброя коштує. Подивіться на це уродство. Швидкість прицілювання не подобається.
А ти новий приціл вже тестив?
Ну, відчувається дирявий R P M. Коротше, R P M дуже низький у зброї, дуже. Але стріляє він в крапку. Майже.
Типу, не знаю, я вважаю, ця зброя не буде гратись. Е, так, ППшку нову додали, да? Де вона тут? Ось це, П П дев'ятнадцять. Ну це знову, ну коротше, додають абсолютно юзлесну парашу. От зброя мені, ту, яку вони додали, взагалі не подобається. Взагалі не подобається. Ось, типу, насадка. Ось такий магазин максимум можна поставити. Це не змінюється. Приклад можна змінити. Ось це, очевидно, найкращий приклад на цю зброю. Ручка. Ну, ма- максимальній збірці тестимо. Ось новий приціл. Відразу потестимо. Ну все, це максимальна збірка хороша. ППшка повний шлак, повний кал. Повний кал, просто повний. Ось такий приціл новий, до речі. Див- Якщо вам на close потрібно, ви просто дивитесь верхній. Якщо вдаль потрібно, ви просто нижній дивитесь. От і все. Ну це для якоїсь ес джейки приціл, це імба просто. Нова ППшка. Це не зброя. Е, З Ц нормальний грабельний ган буде, якщо він буде коштувати адекватні гроші, коротше, від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти тисяч фулові збірки. Що змінили ще по зброї? Давайте подивимось. На АУГ, кажуть, є новий магаз. На АУГ додали все ж таки магаз на сорок два патрони. Класно. Це супер круто. О. Вони зробили красиву мосінку для щурів. Ось так виглядає. Зрозумів. Давайте подивимося, що з М Д Р. Новий модуль. Ось новий модуль на М Д Р. Це handguard. Відразу з ручка і нова ствольна коробка. Так, дивіться. Тут ще більш переробили ось, ось це все. Тут тепер є хайграунди невеличкі, лоуграунди. Тут, в принципі, тепер можна full сейві пробігти і не потрапити під кулі оцих чуваків, які тут сидять. Тепер це full save, прям full-full save. Повертаємось назад. Більше нерівностей ландшафтних. Тепер лягать це імба. Ось нова лока. Давайте подивимось на анімацію, коли ти змінюєш зброю. Дивіться. Бачите, як він дістає зброю тепер? І закидує її назад за плече. Бачите? Ось це те, що я помітив.
Ну, тут нічого не змінилося на самій локації. Бачите, я юзаю ключ, мені показує, що із цього ключика я з'юзав дві прочки. Чому я з'юзав дві? Тому що я в жовтій. В червоній я буду з'юзувати три, а в білій одну прочку всього. От, і ключі тепер мають більше максимальної прочки. По сорок п'ять на фермі, main guest room. Е, в, в червоній зоні всі ті ж десять відкриттів залишаються, але в жовтій зоні в тебе більше відкриттів тепер з main ключа. Зрозуміли? Дивіться, швидкість заряджання однакова зменшена з туза, як з туза, так і з розгрузки, і з рюкзака. Швидкість заряджання зменшили, але де твої патрони лежать, не впливає на швидкість. Тобто її просто знизили. Тепер довше дозаряджаються патрони. Так. Нова лока. Це я хотів вияснити, що тут по другому поверху. Тут є що полутать, тут ще кейс. Ну, коротше, дивіться. Ця локація тепер, так само як і loading, вона буде популярною для П В П. Тут будуть ПВПшитися, очевидно. Тут є що лутать. По відчуттям, кількість ботів на мапі збільшилася. Це добре. Це дуже добре, мені це дуже подобається. Кількість ботів збільшилась на мапі, очевидно. Е, тут ніякого кемп-спота немає, як я зрозумів, правильно? Так, тут. А, окей, окей. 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 Все-таки тут можна кемпить стоять. Ну, це, це дуже погано. Кемпить звідси не вийде. Очевидно, трейд це дуже добре. Будиночки не чіпали, як я розумію. Нова локація. Та, сто відсотків ботів стало більше, guys. Тут можна полутати, просто тут, тут багато ящиків, прям дуже багато. Подивіться, скільки тут сумок, ящиків і всього іншого. Ось тут ще. Ось у нас buy station. Дивимось, як це виглядає. Клікаємо, ага. І тут відразу, бачите, висовується, висовується відразу єлдачина. Під носа прям. Щоб всі бачили, як розробники люблять ком'юніті своє. Відсилочка невеличка. Так, в buy station ми можемо купити за коїни, які знаходяться в нашому сташі.
Можемо купити зашивки, хілки, ну, коротше, увесь утіл. І також ми можемо купити ось такий сканер. І я так розумію, це сканер по секторам. Давайте його купимо, просто перевіримо. А, шприци. Що за шприци нові? Коли юзаєш цей шприц, демеджу менше по, по твоїм кінцівкам проходить. Це, я так розумію, на, у, на всю катку ви можете купити за сто тисяч шприц, який дає вам стаміну, відновлення швидше стаміни на всю катку. Це ті шприци, які на Нортриджі, мені здається, можна було знайти, так? Так, це шприци з Нортриджа з ботів. Але тепер їх можна купити. Датчик серцебиття купити не можна, його, я так розумію, можна тільки знайти в коробках. Це правильно? Поки що, так. Давайте юзнем. Дивіться, в нас є сектори. Кожен з цих секторів готових ми можемо засканити на наявність ворогів. Сканю мотель. Мені показує, що тут є оператори на мотелі.
Нарешті найкращий апгрейд, нахуй Аркрейдерс Kenezibo.
Ні-ні, Arc Raiders все одно. One Love.
Пейн, сходи труси поміняй, бо ці вже в твоєму кипятку, кресло мокре буде, і можеш включати пісню Quest Pistols, "Мокра дівчинка Гаррі в арену".
Це шість чел. Підіб'ємо підсумки. Я скажу прямо. сімдесят відсотків із того, що вони додали в новому сезоні, мені подобається. І я дійсно вважаю, що це найкращий апдейт, найкращий патч, який нас чекає. Тому що я грав в усі патчі, я грав ще в закриту бету цієї гри, коли вона не релізнулась. І я чесно можу сказати, що це найкращий, найживіший патч. Перше і найголовніше – це червоні патрони, нерф червоних патронів. Друге – це розширений хайдаут, прокачка персонажа, зручності в інтерфейсі, де ви можете швидко собі закупитися, там купити той гір, який був у вас перед смертю в минулому рейді, ключі переробили класно. Але мені не подобається, звісно ж, байстейшени, мені не подобається сканер і датчик серцебиття. Це я повністю засуджую. Я не хочу, щоб таке було в арені, але окей, окей, розробник вирішив Кричущу проблему з патронами, з щурами, тепер їх стане значно менше, я вам гарантую, активні гравці почнуть дихати, і для мене це найголовніше в цій грі. Якщо для вас найголовніше в грі щось інше, будь ласочка, напишіть в коментарях, напишіть обов'язково в коментарях, як ви відноситеся до цього сезону. Мені буде дійсно цікаво подивитися, як ставиться ком'юніті до цього апдейту. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк, не забудьте також дзвіночок лупануть. Давайте перейдемо в коментарі, я кожному відповім, поспілкуємося там з вами. Що вам подобається, що ні, напишіть і побачимося з вами скоро, зовсім скоро. Пока.